На пальцях. Так, я знаю. А я тільки на 7 вчу. Я тільки на 6. 6 на 8, 58. 8 на 7, 48. 8 на 7, 108. 178. Я знаю, що це Дмитро. Я знав, що
Добрий день.
Я взагалі знав вчора. Я вчора
Добрий день. Дякую вас також.
Може бути Кирило. Це є ранкова для.
Добрий день.
Іди сюди.
Там, короче, там того скібідіст, там.
Добрий день, святом. Добрий день, дякую вас також. Добрий день, святом.
Раз, два, Остап. Раз, два, один за одним. Гарно стали. Дивись, ти тягнеш руку. Один за одним. Далі, далі ручку, будь ласка. Один за одним дивимося, як ми йдемо. Не ловимо гав.
Андрій, так. А я буду нині на третій годині йти малювати.
Добре?
Так, та 11 А. Ті дерева? Ні, не.
Добрий день, дякую вас також.
Якось люк.
Добре, привіт, вітаю, дякую.
Всечесні отці, шановні вчителі, батьки, гості. Барвистий вересень приніс у наш заклад освіти урочисте свято. Свято, що єднає всю шкільну родину. Свято, що єднає неньку Україну в таких непростих умовах. Сьогодні 1 вересня. Це свято першокласників, які поповнюють нашу шкільну родину. Отож, запрошую на урочисту лінійку з нагоди Дня знань 1 вересня перший А клас і класного керівника Ольгу Стасюк. Привітайте оплесками наших наймолодших учнів.
Зустрічайте перший Б клас і класного керівника Віру Худу. Зустрічаємо перший Б клас і класного керівника Уляну Швець. Ну що ж, тепер всі зібралися, можемо починати наше свято. Свобода, воля і незалежність ніколи не давалися Україні легко. І хоча сьогодні за право бути незалежними ми платимо надзвичайно високу ціну, захищаючи нашу батьківщину від агресора, ми згуртована, незламна нація, незалежна європейська держава, єдина неподільна Україна, про яку століттями мріяли покоління українців, борців за свободу нашої країни. Нехай нас чекають добрі зміни, мир та перемога. Урочиста лінійка з нагоди 1 вересня оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Існує добра традиція в нашому ліцеї в дні урочистих свят вшановувати тих, хто звеличив нашу землю, тих, хто завдяки наше життя є зігріте сонячним світлом і безхмарним мирним небом. Ми повинні завжди пам'ятати людей, які загинули за Україну. Всі ці люди справжні герої. Герої не вмирають. Вони завжди будуть в наших серцях. Вшануємо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя в ім'я світлого майбутнього нашої держави.
Право покласти квіти до меморіальних дошок загиблих героїв нашої держави, наших громадян нашої громади Бібрської, Володимиру Бачинському, Ігорю Гоменчуку, Назару Кузьмяку, Андрію Кондзелку, Володимиру Василику, Івану Виспянському надається представникам гуртка «Сокіл» Джура Тарасу Федірку і Ірині Карбач. Прошу віднести квіти до меморіальних дошок. 1 вересня – особливе свято. Свято знань, коли вчителі неститимуть знання до юних сердець в умовах війни. Це день початку нового навчального року. Це зустріч з друзями, вчителями, радість від спілкування, знайомство з новими навчальними предметами, пізнання невідомого і цікавого. Перший дзвоник – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших учнів, першокласників, але і також для випускників, адже маленькі сьогодні вперше переступлять поріг дивної і незвичайної країни, де будуть навчатися протягом багатьох років, зростатимуть і мужнітимуть. А для випускників це останній 1 вересень, останній рік перед подорожжю в нове доросле життя. Тому я бажаю усім успіхів, змагань і віри, дерзань, нових досягнень та звершень, міцної дружби, цікавих уроків і веселих перерв. Бажаю усім нам мирного неба, перемоги у цьому навчальному році. Хай Бог щасливо провадить усіх нас до досконалости. Велика шана і подяка Збройним силам України за можливість спілкуватися з майбутнім, бачити майбутнє і будувати щасливе майбутнє сильної України. Слава кожному українському воїну! Слава кожному українському вчителю! Слава Україні!